Вітаю всіх на моєму каналі. На екрані ви бачите чакри або енергоцентри. Нещодавно до мене прийшла дівчинка, щоб зробити енергоаналіз. На моє запитання, чому вона вирішила зробити аналіз, відповідь була: просто захотіла. Але коли ми зробили аналіз, я побачила цю картинку. Ви бачите картинку на екрані, я зрозуміла, що це було непросто. У дівчинки відбувались емоційні процеси. Бачите, як розташовані енергоцентри. Сьогодні тут ми з вами розглянемо ситуацію, як всі енергоцентри між собою просто сильно взаємодіють і як дисбаланс, порушення, відхилення від норми хоч одного енергоцентру або чакри, воно взагалі впливає на все життя. Як важливо не уникати проблем, якщо вони присутні, їх не уникати, працювати над своїми проблемами. Так от, на картинці ви бачите, це енергоаналіз, результати енергоаналізу цієї дівчинки. Коли я побачила цей аналіз, я зрозуміла, що відбуваються серйозні емоційні глибокі процеси. От як можна визначити по аналізу проблеми, які є в житті у людини? Курсорчик тримаю, бачите, цей центр. Оцей центр, він розташований в такій позиції, яка показує, що людина дуже занадто багато часу проводить на роботі, в спілкуванні з іншими людьми, уникаючи дому. І цей центр розташований майже в жовтому коридорі, а це означає, що потрібно звернути увагу на це. Тобто це вже потрібно звернути увагу, є проблема, яку ця людина з таким енергоаналізом, вона уникає, вона біжить від проблеми, і ця проблема пов'язана з домом, це якісь домашні особисті проблеми, тому що це втеча від домашніх проблем. Людина не хоче повертатись додому. В її житті відбуваються якісь події, вона не хоче йти додому. Вона, от я провожу курсорчик, вона вирішує чужі проблеми. Вона не впевнена сексуально, у неї не вистачає любові до себе. От я курсорчик провожу. Далі, вішудха. Енергія йде ззовні, вона дуже велика, і це означає, що людину переповнює просто бажання говорити, і вона шукає схвалення у інших людей. Вона через страх бути непочутою, через страх виражати свою справжню думку.
І от центр сьомий взагалі, саме останній, він взагалі в позиції, що дівчинка, незважаючи на оці всі проблеми, так, які в неї є, вона в позиції, що ці всі проблеми, вони вирішаться якимись силами, тому що цей центр відповідає за духовність, за фанатизм, за віру, і в цьому розташуванні такі позиції, це означає, що ця людина довіряє якимось силам, так, що вони вирішать її проблему. Я запитала дівчинку, чи не була вона останнім часом там у екстрасенсів, у якихось спеціалістів, тому що після відвідування таких спеціалістів, як правило, центр це розташовується в такій позиції. Вона була за 5 чи за 6 днів приходу до мене на аналіз, вона була на сеансі Таро. Тобто людина, замість того, щоб працювати над проблемами особистими, домашніми, вона йде до таролога, щоб почути відповідь. Після того, коли людина чує відповідь, нагадаю, що це пройшло днів 5-6 після відвідування людини таролога, і енергоцентри, подивіться, в якому стані. Після того, як людина чує відповідь, включається режим очікування, що всі проблеми вирішаться. Іде переповнення емоцій, тому що проблеми не зникли. От як показав аналіз, проблема, особливо ця проблема, це показує, підтверджує, що людина уникає дому, вона не хоче йти додому, вона шукає зовні підтримку. І от розташування центру 2 і центру 7 Свадхістани і Сахасрари показує, що у людини починається відчуття, що вона втратила шлях і не може знайти своє місце в житті. Також це впливає на здатність, я провожу курсорчик, жовтий центр, приймати рішення. І якщо центр 7, енергоцентр 7 перебуває по такому положенні тривалий період, це впливає на Муладхару, на центр безпеки. Зокрема, от в контексті відвідування таролога. Чому? Тому що занадто великі очікування, що все вирішиться, приводить до втрати власної впевненості, а також це центр безпеки, приводить очікування великі, приводять до втрати почуття стабільності. Цей центр безпеки стає ослабленим, відхиленим, тому що людина замість того, щоб спиратись на внутрішнє відчуття безпеки, вона шукає відповідь зовні, зверху зовні, от я провожу курсорчик. І залишаючи себе в руках зовнішніх інтерпретацій, там, гадання, в цьому випадку таро, людина втрачає здатність приймати власні рішення. В результаті Муладхара, що відповідає за нашу здатність діяти з упевненістю та стабільністю, починає відчувати себе невпевнено. Це впливає також і на сексуальність, з'являються комплекси. І от цих два центра, подивіться, останній Сахасрара та другий Свадхістана. Свадхістана взагалі він дуже наголошує позицію, яка потребує уваги. Тобто це максимально людина має працювати над своєю проблемою, тому що далі вона просто вже не зможе тікати від своєї проблеми. Вона має вирішувати, має говорити, має трошки полюбити себе. Положення цього центру вже в жовтому коридорі вказує, що дуже, дуже вже йде критична ситуація у неї. І оцих два центра, Сахасрара і Свадхістана, сьомий духовний та Свадхістана творчий, вони в такому положенні вони показують, що людина дуже зараз залежить від зовнішніх факторів. Вона залежить від того, що скажуть інші люди, вона залежить від відповіді цих людей, у неї очікування, що проблеми вирішаться за допомогою її сил. І от таке розташування, я провожу курсорчик цієї чакри Сахасрара, вказує на фанатизм до зовнішніх сил та залежність від чиєї думки. А ще головне, отака картинка показує, що людина не збирається вирішувати свої проблеми або працювати над ними. Вона в очікуванні, що все вирішиться. От цей центр показує, що людина в очікуванні. І що починає відбуватися в житті? Втрачається зв'язок з реальним моментом. Людина думає про майбутнє. Вона думає про те, що вона от почула. Вона в очікуванні, що все вирішиться. Проходить період, тривалий період, а подія, на яку людина так чекає, не збувається. І що починає відбуватися? Людина починає відчувати глибоке розчарування та втрату надії. Зокрема, це впливає на чакри Маніпуру, Сахасрару. Оскільки людина починає сумніватися у своїх силах та можливостях. Анахата. От анахата в цій позиції може бути результатом розчарування, коли людина починає шукати емоційну підтримку зовні, замість того, щоб звертатись до своїх внутрішніх ресурсів. Це може виникнути, тому що очікування, які вона так чекає, вони не виправдалися, і дівчинка намагається знайти вихід із ситуації, взаємодіючи з іншими людьми. Людина починає шукати винних, втрачаючи зв'язок із власною мудрістю. Людина починає відчувати стрес. І це може призвести до надмірної активності в енергоцентрах. Наприклад, як вішудха, горлова чакра, у ній може виникнути складність у самовираженні або у прийнятті рішень. Я запропонувала дівчинці промедитувати з моїми картинами, але нагадаю, вона прийшла не для медитації, вона прийшла тільки зробити аналіз, але вона згодилась. Я принесла альбом моїх картин і запропонувала дівчинці на бум відкрити картину. І випала картина «Сім'я». І такі якраз випадки я називаю, коли картини вже наперед вас сканують і самі обирають вас. Після перегляду картини подивіться, що відбулося. Дивіться, до і після. І так, що відбулося з чакрами? Чакри вирівнялись, майже всі вирівнялись. Шоста чакра. Шоста чакра тільки показала, що цей момент, от після медитації дівчинка відчула, що вона дуже потребує допомоги. От просто чиєїсь допомоги вона, ну, напевно, це було таке, напевно, її болюче місце, тому що так медитація збалансувавши, подивіться, просто от, навіть в розмірах чакри, да, збалансувалися, але от чакра, яка відповідає за бажання отримати допомогу, да, зовні, от вона показала, що вона дуже, дуже потребує допомоги. Дивимося другий раз. І подивіться, як вирівнялись гарненько чакри другий раз. Були до і після. Чакри, які були відхилені максимально, сьома і друга, вони вирівнялись.
Чакра, яка не хотіла йти додому, подивіться, в якому вона було положенні, вона відновилась, вона вирівнялась, вона хоче додому. Дівчинка готова вирішувати проблеми. Я навожу курсорчик жовтий. Вона не боїться говорити про проблеми. Я навожу курсорчик, дивіться, голубий. У неї з'явився егоїзм. Дивіться, до неї була така, вона шукала підтримки зовні, підтримку зовні. І зараз у неї з'явився легенький егоїзм, але в межах норми. Муладхара трошки відхилилась, ще є проблеми з невпевненістю, але при таких енергоцентрах дівчинка готова їх самостійно вирішувати. Друзі, подивіться ще раз. До і після. І заключення. І важливо розуміти, що будь-яка енергетична взаємодія, зокрема з тарологами чи іншими консультантами, може бути корисною, коли ми здатні підтримувати внутрішній баланс і критичне мислення. Тому, друзі, слухайте свою інтуїцію, обирайте практики, які сприяють вашому розвитку і зростанню. І ще на цьому випадку я ще раз довела вплив моїх картин. Друзі, наголошую, вплив на збалансування енергоцентрів. Картини не заставляють, щоб ви там чи полюбили максимально себе, чи ви не слухали когось. Ні. За допомогою енергокартин ви просто збалансовуєте ваші енергоцентри, а в такому стані ви адекватно реагуєте на проблеми, ви адекватно реагуєте на відносини в родині, ви адекватно реагуєте на ваші обов'язки на роботі, поза домом чи домом. Ви реагуєте на вашу здатність вирішувати чужі проблеми, ви реагуєте на вашу здатність любити себе та інших, висловлювати свої почуття, довіряти своїй інтуїції, а також, друзі, що головне, ви знаєте межу, коли потрібно довіритися вищим силам і працювати над своїми проблемами, над своїми відносинами. Так що, друзі, я вам дякую, що залишаєтесь зі мною.